Просили відео Ловола 244 з кабінкою. От, будь ласка, отак от він виглядає. Два гідронасоса, КМовський двигун. Це у нас на 24 кінських сили. Така от паливна апаратура. По кабіні отаке от розташування рычагів. Це у нас реверс, коробка передач, вал відбору потужності, включення переднього мосту, понижена, повишена. Така здорова простора кабіна. Стандартна трьохточкова навіска. Ось заднє скло відкривається, дві боковушки відкриваються і двері. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Даний трактор коштує 8250 доларів. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!